А в СБУ нема свого чи що?
Чут, чутно мене? Я начальник управління Служби безпеки Хмельницької області, полковник Крайтор Віктор Михайлович. Довожу до вас, шановна громада. Вибачаюсь, мені дуже прикро за той інцидент, який стався. Але зрозумійте правильно, якщо ви мені не дасте щось сказати, послухайте, будь ласка.
Послухай.
Сьогодні управління Служби безпеки у Хмельницькій області це є режимний об'єкт. Я доводив вашим переговорщикам, що на цьому об'єкті зберігаються певні сили та засоби. Чекайте. Сили та засоби, які я не можу, як офіцер, допустити, щоб воно попало в неконтрольовані руки і гарячі голови. Чекайте. Значить, по цим людям, по цим людям, які зазнали поранень, я вам офіційно доводжу, що двоє чоловік, це легкі поранені, вони всі живі, здорові. Я вам офіційно це доводжу. Жінка, жінка знаходиться в важкому стані. Їй зробили операцію. Вона бореться за життя, вона виживе.
Відставка! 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 Відставка!
Дайте, будь ласка, до влади. Шановне товариство, ви просили нас, послухайте хвилину.